Моніторинг справ – це інструмент, який дозволяє отримувати актуальні рішення з електронного кабінету по стану справ. Наприклад, які рішення були прийняті та які засідання очікуються по конкретній справі. Наприклад, у нас є можливість увімкнути моніторинг. У нас поточний ліміт встановлено 1, наприклад, ми хочемо увімкнути ще одну справу, ще одну справу, але система нам каже, що наш ліміт перевищено. Тобто ми не можемо включити моніторинг. Як підвищити ліміт? Тобто у нас є кнопка «Підвищити ліміт». Натискаємо. Тут ми переходимо в розділ «Підвищити ліміт» та орієнтуємося, скільки у нас справ. Очікується дві справи, новий 5 справ, заморожено одна справа. Тобто тут відображається інформація по кількості справ ваших, які у вас є. Потім ви натискаєте на кнопку «Створити рахунок». Тут ви бачите, скільки у вас всього справ в портфелі, скільки у вас увімкнено моніторинг і ваш поточний ліміт. Для того, щоб у вас всі ваші справи, які у вас є, був включений моніторинг та отримували актуальне рішення, вам потрібно автоматичне рішення. Вам потрібно увімкнути ту кількість справ, яку вам потрібно. Наприклад, зараз в мене 11. Я можу обрати пакет 100 справ або 200 справ, або вказати свій ліміт, наприклад, і вказати цифру 11. Тобто до сплати будуть в мене 33 гривні за місяць. Якщо я хочу, щоб мої справи, 11 справ, відслідковувались більше місяців, я можу увімкнути 2 місяці, 3, 4, 5 і так далі. Після чого ми переходимо до створення рахунку, натискаємо кнопку «Створити рахунок» та переходимо до оплати. Після оплати цього рахунку ви зможете перейти до вашої справи та увімкнути моніторинг. Після чого ви зможете перейти в самі рішення, подивитися всю інформацію по засіданням, тобто вам буде актуальна підвантажена інформація прямо з електронного реєстру судових рішень. Дякую.